На перші тренування після чемпіонату Європи зі змішаних єдиноборств М М А, що триває в Сербії, прийшли хмельницькі борці. Враженнями від виступу ділиться одинадцятирічний Назар Соколовський.
Я не задоволена. Хотілося перше взяти.
У фіналі Назар поступився англійцю і став другим.
Першу сутичку виграв за тридцять секунд достроково больовим, другу за десять секунд больовим. Ем, Третю одноголосним рішенням суддів я виграв. Ем, Четверту виграв больовим за хвилину і одну секунду і п'яту вже за сумнівним рішенням суддів поступився.
Ще один хмельничанин, тринадцятирічний Артем Шевчук, здобув бронзу.
Я провів три сутички. В першій я, на жаль, програв представнику Ірландії, але я втравмувався і в мене перелом руки. Але попри те, я вийшов на другий, на третій поєдинок і там здобув перемогу.
Участь у континентальних змаганнях беруть понад тисячу борців із тридцяти чотирьох країн. Зі слів тренера призерів Дмитра Павлюка, до складу національної збірної для участі в них спортсменів відбирали за підсумками чемпіонату України.
Буває навіть важче виграти Україну, ніж виграти Європу. Настільки була Україна ця важка для дітей. Ми виставили, ми, ми виставили такий непоганий склад наш, від нашого міста, і тільки двоє дійшли, попали в збірну і потрапили вже на чемпіонат Європи, і потім вже на світ.
Тренер розповів про підготовку учасників чемпіонату і чи зміниться підхід у тренуваннях після змагань.
У нас було по два тренування в день діток, плюс ще індивідуальний був підхід у деяких вихованців. Помилки завжди вони є після змагань, і я бачу на кожному старті помилки, я бачу, їх в чому, в чому у нас ми пролітаємо, треба, що треба нам додати, чи треба трішки з ними попрацювати роботу в партері, чи попрацювати в стійці, чи більш ментально з ними треба працювати по характеру їхньому.
Тепер, додає, спортсменів готують до чергових всеукраїнських змагань. Вони заплановані навесні. Ярослава Антошевська, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.